Бляха, взяли бабу, вона захворіла, переморозилась, все, вона не народить.
Які проблеми у тебе виникали під час служби через те, що ти жінка?
Ну, коли ти пісяєш, то ти понижаєш силует, а хлопці пісяють стоячи, і вони можуть бути вище окопу.
Якщо жінка виїжджає за кордон, вона погано, не виїжджає – погано, дітей вивозить – погано, не вивозить – погано, не терпить, розводиться, ах ти ж коза, ти його кинула, такого сонечка.
У мене був на початку повномасштабку такий вакуумний, маленький, тихенький вібратор, мені його друг подарував.
Я ж прийшла сюди там зубами пі*** гризти.
Навіть бачила лікаря, який втратив свідомість, <laughs> коли побачив пораненого.
Коли пішла у військо, то з'явився якийсь сенс життя.
Ну, у мене були стосунки на війні, мені зробили пропозицію, і потім ця людина загинула.
Ну, це прям щастя, напевно, загинути разом.
Ви як хворий спів, у паніці не розібрати слів. Остання зірка згорить над росою, в ту ж саму мить весь світ стане тьмою.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
<laughs> Доброго дня. Почнемо з вами навчання. Хтось з вас вже е, проходив взагалі курс е, з такмеда по акроніму МАРЧ?
Я.
Двоє. Супер. <laughs> Хто, комусь з вас вже доводилося надавати допомогу пораненим? Ну, більше, більше доводилось надавати допомогу, чим <laughs> проходили навчання. Ну нічого, ми будемо намагатися цю ситуацію виправити. Ми е, сьогодні з вами е, будемо вивчати акронім МАРЧ. Критична маса крові по факту може бути втрачена у людини протягом перших тридцяти секунд. У нас там в попередній бригаді, де я служила, хлопець таким чином він був недалеко від е, е, укриття, від окопа. Е, вийшов по радійки, я триста, потім вже там через пару хвилин е, з, е, вже доліз до окопа, вийшов по радійки, каже, я, ну, я двісті, я витік, я двісті. Ну і він якби, ну, по факту це відчув. Тобто його задача була одразу накласти турнікет, він його вирішив накласти вже, коли потрапив в укриття. Плюс по статистиці на даний період часу, на нашій війні дев'яносто відсотків загиблих це, це загиблі від кровотечі з кінцівок, тобто з рук і ноги.
Наши послание в сторону.
Харькова.
Если на бошат, твои последние слова.
Я вас всіх люблю.
Я вас всех, сука, ненавижу.
І все буде Україна, блядь.
Буду Украина. Не будьте пи***цами.
Я якби займаю посаду інструктора, але виконую значно більше, ну, роблю значно більше функціоналу, тобто працюю там і над забезпеченням, і знову ж таки, якщо ми говоримо про якесь планування, зараз от вже закінчують робити, буду впроваджувати наземний дрон для евакуації поранених.
Прошу.
Так, розказуй, куди це ми прийшли?
Ми прийшли в нашу Криївку, святе святих, печеру дракона. Це місце, де зберігаються наші коштовні засоби, якими ми працюємо, де зберігається наша броня і де наш сапер робить всякі прикольні штуки, які ми відправляємо по той бік ел бе зе.
Кош... Ти сказала коштовні штуки? Да? Да? А я така, о, брюліки, брюліки.
Коштовні штуки.
<laughs> А, а.
У кого які коштовні штуки?
Давай допоможу.
Давай.
Ой-ой.
Ну. Власне, сюди під'єднується крило, ставиться пропелер і вставляється БК, і воно летить в останню путь.
А, можна? Чи важкий?
Можна? Ні.
Ой, геть легенький.
Ну, я ж кажу, він зібраний, буде а, важити з усім, там, з батарейками, з БК до одинадцяти-дванадцяти кілограмів.
Тримай. Угу.
Отака от наша пташечка. До того, як я попала в цей підрозділ, коли я, в принципі, навчалася ще літати, я вже знала, що це будуть ударні літачки. І мені снилось, що я сама лечу, я сама бачу ціль, я сама в неї е, пікірую, і я, вибачте, <laughs> вибухаю разом з ціллю.
Скільки крові пролито додолу, з'їдаючи страх, забуваючи втому, місяці повз, роки по тому. Паленою гумою тягнуться тижні, шукали гомін, тепер прагнемо тиші, наче ми застрягли у хаосі віковому, та все ж.
Хворий спів, у паніці не розібрати слів, наче ми застряли у хаосі віковому, та все.
Так не летять додому.
Мій позивний Гілка. А я коли готувалась до війни, я на той момент важила сорок кілограмів, була прям дуже-дуже тендітна. І ми сміялися, що коли я піду у військо, то я піду в розвідку і буду ховатися за гілочками. Тому, коли е, стала потреба обирати позивний, перше, що спало на голову, в голову гілка. На, перше, що спало на думку. На армійських харчах я поправилась десь до п'ятдесяти двох. Коли я йшла на війну, я йшла як снайпер. Снайперу треба досить довго лежати нерушимо, і це було фізично боляче. Броня важка, зброя, Б К важке, воно все важке. А зараз я служу окремому загоні безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун». А це підрозділ Національної гвардії України. Я командир екіпажу ударних крил, ударного безпілотного авіаційного комплексу. Це літачки «Камікадзе». На щастя, вони летять в один бік, несуть приємні і не дуже подарунки для нашого ворога. Ними ми вражаємо логістику, вражаємо склади, позиції. Ми це називаємо підхатами. Але там К С П ворога, особовий склад, іноді його артилерію, поки що рідше техніку. Давай.
Чи є у тебе якісь ритуали, які допомагають тобі налаштуватися на задачу?
А є, я щоранку підходжу до своєї полички з парфумами і обираю, ким я буду сьогодні, <laughs> який у мене сьогодні настрій, чого мені не вистачає для того, щоб сконцентруватись або налаштуватись на такий робочий, трошки агресивний стан.
І оце ти попшикалась і поїхала.
Попшикалась і поїхала.
І це реально.
Попшикалась, одягнулась і поїхала.
І небо закрило, завили моря, сховалась єдина зоря. Цілу ніч ти знала повернись, може
Плюс ноль п'ять, ноль п'ять, як прийняв прийом.
Я зараз обіймаю посаду начальниці служби технічних засобів, і моє основне завдання – це по факту м- систематизація і впровадження процесів технічних, технологічних в наші підрозділи, які в нас знаходяться в підпорядкуванні, налаштування їхньої роботи.
Це скільки років ти вже в армії?
Ну, в тринадцятому році я долучилася.
Була моделлю.
Ну, це були якісь там покази Андре Тана Франківську. Нам треба було спуститися ескалатором в цих довгих платтях, які обов'язково мали десь туди зажувати, на таких каблучарах, і там пройтися, і в результаті, коротше, вийти там на якусь там точку. Ну, типу, це було.
І от ти дефілюєш, і от ти така красива, і тут оп, і ти вже у війську. Ну як таке стало?
Я була дуже красива у війську. Чесно кажучи, нас було настільки мало, а я ще й була настільки молода, що е, я казала, що я е, такий Мауглі в світі прапорщиць. Ну, тобто, здебільшого всі жінки, які служили в частині, вони вже були старші, вони вже були прожжені, е, багато хто вже там служив і в різних частинах, і на різних посадах. Ну, тоді ще не було якогось такого поняття там гендерної рівності в якихось їх здорових проявах.
А якби не військо, ким би ти була? Продовжила би модельну кар'єру?
Однозначно ні, моделінг – це не моя якби історія. Я розуміла, що вона дуже короткотермінова насправді, і ну, не бачила я себе в цьому, але не великий період часу до армії я працювала в виномаркеті, е, і я була продавцем-консультантом, а потім претендувала на те, щоб бути сомельє. І от оця історія мені прям дуже сподобалася. Ну, хоча мені там було небагато років, я могла вгадати е, там сорт винограду навіть, тобто закритими очима, там тільки на запах і на смак. І тато казав, хоч хтось буде вміти правильно пити в нас в сім'ї.
Жінка і чоловік. Вони однаково функціональні на війні.
Та все може жінка, все може чоловік. Ну, да, деякі є тендітні дівчата. Тобто ми не можемо сказати, що там можна тендітну дівчинку там змушувати носити там бика там якийсь, який там важить там дуже, дуже багато. А, ну, але точно ж так же не кожен там чоловік об'єктивно там навіть може сприймати взагалі пораненого, просто там навіть дивитися на нього. Я так хочу сказати, що я навіть колись, ну це правда під час АТО було, я навіть бачила лікаря, який втратив свідомість, <laughs> коли побачив пораненого. Е, ну, Була така історія. Береш турні-, турнікети тренувальні, і вас також. І ви всі накладаєте турнікети там певний період часу, руки, ноги, щоб було іменно зрозуміло, що накласти турнікети іноді максимально складно.
Так, зараз е, ми будемо, я буду тренуватися разом із хлопцями.
Так. Так.
Ми будемо працювати в парі.
Так.
Е, що буде відбуватися?
А, буде відбуватися, ми будемо йти в колонах по двоє, будемо ділати, робити марш. У нас буде контакт з ворогом і скид від дрона. І при цьому будемо надавати медичну допомогу.
Контакт на дванадцять! Контакт на дванадцять!
Идем контакт. І переводи ствол туди.
Юра, приход! А!
Рей триста!
Надати медичну допомогу!
Яка нога? Що у вас болить?
Права, права!
Що болить над вами?
А?
Права нога?
Да!
Ми граємо, ми граємо.
Отуточки десь болить.
Та я бачу, все, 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 все.
Ой, болить! Можу. Подуй, подуй!
Я завжди про це кажу, розповідаю цю історію, що в мене просто конгеніальна мама, вона була зі мною теж на вишколах. І коли сталося так, що я потрапила о, в підрозділ о, під час київської кампанії, а треба була людина на кухню. І оскільки я дівчинка, знову ж таки, повертаючись, да, до цієї розмови нашої е, про жінок в армії, е, мене відправили на кухню. Кажу, ну як, в сенсі, я, я ж прийшла сюди там зубами гризти, там, вбивати їх.
Я снайперка.
Я же снайпер. А мені командир каже, так спокійненько, каже, слухай, мала, ну якщо ти знайдеш когось собі на заміну, то окей, ти будеш працювати так, як ти хотіла. Моя мама на той момент тільки евакуювалася у Вінницю, пройшло буквально три дні. Я дзвоню, кажу, мам, тут така справа.
Підміни на кухні.
Підміни на кухні. Мама приїхала буквально там на наступний день. Евакуація мами відмінилася. А, і мама а, всю київську кампанію і потім після неї нас годувала.
Те, що ти е, жінка, які у тебе переваги, от у твого тіла, переваги і недоліки?
Ну, коли ти пісяєш, то ти понижаєш силует, а хлопці пісяють стоячи, і вони можуть бути вище окопу.
Які проблеми у тебе виникали під час служби через те, що ти жінка?
Ой. Ну, не знаю, от, таких якихось глобальних я наявних от не бачу. Тому що проблеми можуть виникати у всіх. Ну, как би у чоловіків теж можуть виникати проблеми, так як це просто люди збираються в одному місці, які з різних просто е, ну, світів, і їм доводиться якось вживатися.
Світів.
Ні, ну були моменти, був там сексизм, там, да, якийсь там в мою сторону, там якісь там жарти, які мені там не подобалися. Е, ну, не знаю.
Щось, щось, щось пошленьке, неприятненьке.
Так, так, так. Було пошеньки. Був момент, коли я приїхала, мене попросили зробити укол. Я там пішла, заходила, мені там говорить там один зі штабу, причому там чоловік, каже мені, е, цей, у тебе є льодяники від горла? Каже, горло болить. Я кажу, ну, з собою немає. Кажу, якщо скажете, там я можу пізніше підвезти, мені треба було зробити укол, якби, і поїхати. З собою в наявності не було там ніяких люде, льодяників. Я пішла, зробила укол, піднімаюсь наверх, там теж стоять якісь люди, якісь там теж з, з, ком- з командування, там ще там щось. І він: Куба, ти вже йдеш? Я кажу, да, он, а пососать? <laughs> Я кажу, що? Він каже, ну, льодяники ж я просила від горла. І все такі, типу, ха-ха-ха.
А ти?
А я кажу, ну, дома же я сказала, є пососать, ну, у мене ж там пацани ж то дома є. <laughs> Ну, якщо треба, можна прийти, я не знаю.
Громче кричи. Громче, тебе же больно.
А, а я терпляча, я просто дуже
Больно.
Да.
терпляча.
Все, все, плюсик. У нас тільки було поранення.
Угу.
Все, лежим, чекаємо.
Ну.
Евак, не, не надо вставати.
Кстати, йти.
Акуратно.
Давай, тяни мене.
Оп, добре, плюс. У вас броня. Оп, чи, каска, держим каску.
Ой, ой, загубила, загубила.
Оп. Оп, оп, оп. Піддержим.
Ой. Ой.
Все, спілкуємося.
Давай. А це кофту, значить, ти будеш пс- е, стирати після того, як я ай, в ній повалялась, то може і джинси мої постираєш.
Да. Да. Хорошо, без питань машинку закину.
Так от, навіть я помітила, що коли я додаю в мережу фотографії жінок, з якими е, спілкувалася, починається просто хвиля хейту від «давайте всіх жінок бігом в окопи», а, до «куди ти поперлася, ти маєш взагалі борщ сидіти вдома готувати». Тобто виходить, що жінці недостатньо просто гарно працювати.
Якщо жінка виїжджає за кордон, вона погана, не виїжджає – погано, дітей вивозить – погано, не вивозить – погано, прийшла, приїхала до чоловіка в військо, з ним зустрітись – погано, не приїхала – ще гірше. А терпить його ПТСРи – погано, бо мало підтримує, не терпить, розводиться, ах ти ж коза, ти його кинула, такого сонечка.
Манікюр, чиста голова, менструальний цикл. Оце все має для тебе значення, воно тобі заважає. Ти про це думаєш, коли ти на війні. Як ти до цього всього ставишся?
Взагалі всю повномасштабку я не використовувала косметики. Е, максимум, що це для мене могло бути, це крем для рук, і то я його замовляла, там просила, щоб присилали нормальними пакованами, того що у мальчуганів така сама історія, ти чистиш зброю, контактуєш з маслом, і руки нищаться, типу, а тобі треба працювати зі зброєю, якщо в тебе потріскання, е, потріскана шкіра, то ти з нею типу, нормально працювати не можеш. Стосовно красоти, то я ж кажу, я посперечаюсь, то що у нас мальчуганів були такі бороди, і в них були всі приладдя для того, щоб там цю бороду впорядкувати в польових умовах. Коли вони верталися, то всі хочуть помитися, всі хочуть там нагріти собі води, ну, сполоснутися і почуватися чистим. Це, напевно, типу, саме така, ну, най... базове, але найбажаніше взагалі з того, що відбувається. Стосовно місячних я знайшла приспособу і те, як я проживаю там цей період, то я там попередньо була з гінекологом, проконсультувавшись, я п'ю е, коки, і за рахунок цього місячні не такі інтенсивні і, відповідно, не такі болючі. Це гормональні контрацептиви. Я знаю, що у мене ротація, наприклад, я виїжджаю на півроку на ротацію на схід. Я йду до гінеколога, консультуюся з ним, чи мені можна приймати ці препарати. Вона, якщо у мене немає ніяких протипоказань, каже, да, можна. Типу, я собі на цей період на півроку починаю приймати ці препарати. Такого важливого, що я ще усвідомила, у мене хронічний цистит був до, ну, ще до повномасштабки, і, відповідно, в період повномасштабки, але там, коли ми були виїхали, то нирки і цистит, добрий день, молочниця також, типу, від, ну, то я, в принципі, завжди мала з собою якісь препарати, якраз саме спрямовані на ці хвороби. Тобто це або свічки там від молочниці, або там таблетки від циститу. І, типу, таким чином, тобто я собі рятувалася, якщо в мене були такі загострення. Просто я собі думаю, що хлопці між собою спілкуються на цю тематику. То тоді, коли жінки зайшли в армію, то нам ще треба вибудовувати цю систему. А особливо, якщо тобі ще почнуть упрікати, що бляха, взяли бабу, вона захворіла, переморозилась, все, вона не народить. І це починаються оці розмови, то що чого вона переморозилась, бо вона жінка. Про те, що в мене скільки мальчуганів перехворіли, перележуючи на землі і перемерзли, ну, з такими самими проблемами для їхньої репродуктивної системи, але ми чогось на це так не звертаємо.
Жінки, військовослужбовці, вони не люблять оці питання, наприклад, про менструальний цикл. А я вважаю, що це важливо, тому що нас може зараз дивитися жінка цивільна, яка думає, а може мені йти у військо? А вона не розуміє, як це все відбувається, куди дівати оці всі потім свої, ну, оці всі засоби.
Менструація – це далеко там щось не про огиду, але для того, щоб чувака в туалеті там загального користування не лякала там е, упаковка від е, прокладок, типу, якщо це буде проговорено вголос, то це вже буде, типу, ну, не, не якимось для нього стресом, не знаю.
Який він потім буде у психолога пропрацьовувати там три роки. Тобто, ну, типу, це абсолютно природній процес, який відбувається, і ніхто від нього там, ну, ні, нікуди не, не дівається. Тобто нічого в цьому такого немає. Як і то, що вони мастурбують, там, чи жінки мастурбують. Ну, типу, про мастурбацію там на е, бойових це теж, тобто, окрема тема. Я пам'ятаю, навіть Оленка Риж багато про це говорила. Ми, вона ще теж сміялася, що, типу, хочете побачити мій секс на бойових? І показує там вібратор. Типу, ну та, того, що ти мусиш якось проживати там якийсь там, е, там якийсь, ну, не знаю, може хтось так розслабляється, типу, і тому подібне. І те, що хлопці мастурбують, це теж, типу, якби якийсь природній процес. У мене був на початку повномасштабку, повномасштабки такий вакуумний, маленький, тихенький вібратор, мені його друг подарував. Каже, на. І все, це було, це було цілком розумінням того, що я там якийсь там період в три місяці буду знаходитися е, там без партнера, і мені там потрібно щось робити там своїм сексуальним життям.
Для мене це сама велика незручність, тому що у мене взагалі якби ще й проблеми зі здоров'ям в цьому напрямку. Ну, якби не то, що типу, це у мене з самого, можна сказати, дитинства там нестабільний цей весь графік. І буває там, ну, там немає там кілька місяців, потім там навпаки, там може там, у мене був один раз на Бахмуті там вісімнадцять днів, коротше. Е, і е, це все якби ці дні, особливо там після якоїсь там перерви вже там, це дуже все болить, я дуже хірово себе, вибачте, <laughs> дуже погано себе почуваю і не можу встати. Ну, співпадало таке, що я там була на бліндажі, але знову ж таки кажу, що там я по дві доби чергувала.
Любов на війні. Мож... Чи вона можлива, чи вона потрібна?
Ну, у мене були стосунки на війні, е- і мені зробили пропозицію, і потім ця людина загинула.
От якби, не знаю, може це не дуже коректне питання, але типу, якби от можна було б повернутися в часі, і ти би знала, що відбудеться отак, ти би все одно починала стосунки на війні? Чи ти би вбере-, поберегла свої, свою душу?
Ні, я би починала. Ну, в даному випадку би починала би. Ну, у мене інших випадків, в принципі, не було. <laughs>
А скільки разом ви були?
Недовго, ну, там, чуть більше місяця. Він мені перший раз зробив пропозицію на третій день після того, як у нас почалися стосунки. А я сказала, що без обручки не, цей, не вийде нічого. І десь там день на двадцятий вже з обручкою зробив пропозицію.
І ти погодилася?
Да. <laughs>
А ким він був?
Ну, він штурмовиком був. Ну, піхотинцем, штурмовиком. Він якраз на штурмі і загинув.
Угу.
Найбільше, що мене якби засмучує, то що мене тоді якраз, ну, ми постійно виїжджали, він там на свій вихід йшов, ну, у нього три доби був вихід, а я чергувала на бліндажі трішки далі, е, ну, як сказати, на відтяжці, е, і паралельно разом з ним. І мені подобалося, що я якби контролюю ситуацію. Мені здавалося, що якщо буде якась потреба, то я можу врятувати йому життя. Потім мене відправили на навчання в Польщу. Ну, я туди приїхала, пробула два дні, і мені подзвонили, сказали, що він загинув. Якраз коли мене там не було. Ну, і я і навчання не пройшла по факту, тому що мені довелося повертатися назад.
Стосунки на війні – це великий дозвіл і велика відповідальність насправді. Тобто це історія про величезну підтримку, але це ж і історія про те, що людина, яка поруч з тобою, яку ти любиш понад усе, а інколи й кохаєш, то е, вона ж може загинути. І тобі треба з цим усвідомленням е, жити і виконувати задачі. Ну, це прям щастя, напевно, загинути разом. Бо коли загине хтось один, то та людина, яку ти дуже-дуже сильно любиш, е, просто переживає, ну, найгірші емоції в своєму житті. І це дуже-дуже страшно.
Хто тебе чекає з війни вдома?
Мама, а, чоловік, хори, <laughs> друзі, <laughs> сім'я.
Він зараз у війську теж?
Ні.
Цивільний?
Так. Це не зовсім стандартно, напевно, так, коли жінка у війську, а чоловік ні. Але це типова ситуація, коли партнер чекає партнера з війни. Ну, для нашої країни це нормально. Трошки змінені ролі. Так буває.
Як часто ви спілкуєтеся, бачитеся, він до тебе приїжджає?
Він не приїжджає, я вдома буваю між ротаціями, але спілкуємось ми телефоном щодня.
А як часто ви бачитеся?
Ну, пару-тройку тиждень, тижнів, раз на півтора-два місяці.
Ну, це ще більш-менш нормально.
У мене дуже класний графік <laughs> в порівнянні з іншими.
<laughs> Можна скучити, знаєш, потім конфетно-букетний період наново постійно.
Можна скучити, так, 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 так. Я дуже люблю це місце, і я час від часу приїжджаю сюди прокричатись. І коли тут було більш холодно, то взагалі тут нікого не було. І це такий кайф, ти, скелі, річка.
І просто наодинці зі своїми думками, з усім. Я викрич-, викрикувалась просто до хрипоти, до зриву голосу.
Чому саме це місце? Воно нагадує тобі про дім?
А я з Нової Каховки Херсонської області. Зараз моє місто окуповано, в принципі, з першого дня повномасштабного вторгнення. І я не можу вже три роки попасти додому на свою батьківщину, до землі своїх предків. І мене це насправді дуже гнітить. Це одна з мотивацій моїх а, працювати далі, попасти додому.